А дуже багато людей не задумуються і своїх дітей звертають на те, що да, е, там діти бачать ангелів, демонів, діти відчувають, е, там в мене дитина побачила ангела, в мене дитина побачила духа. Так, діти бачать. І діти бачать, про що ви говорите, діти бачать, що ви дивитесь і що ви е, обсуждаєте, скажімо так. І коли ви дітей втягуєте в такі от езотеричні справи, коли ви дітей втягуєте в якісь розмови, та дивитесь битву екстрасенсів з ними, або там е, біля них робите розклади таро, або ще щось, ви мимо їх волі їх туди втягуєте. А в дітей, е, ну, у них дуже слабка психіка, і вони можуть собі дуже багато чого домальовувати на фоні того, що вони бачать і чують, про що ви говорите і як ви це говорите. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу і не залучайте своїх дітей до таких речей, тому що потім ви можете не відібратися від цього всього поганих наслідків. Бо діти можуть чересчур впадати в якісь свої історії, фантазувати, придумувати, і потім прийдеться вам звертатись до психолога, щоб цим працювати. Побачила ваша дитина а, там ангела, добре, скажіть, я тобі вірю, дякую, що ти зі мною поділився, але давай ця інформація буде при нас, я тебе підтримую. Тому що не всі це можуть бачити і не всім це потрібно знати. Давай це буде між нами. І ви налаштуйте просто довірливе між вами спілкування, бо потім, коли, вибачте, дитина буде приходити в школу або спілкуватися зі своїми сверстниками і розказувати про карти Таро, про те, що там мама гадає, там, да, чи папа, що там бачить якихось ангелів, демонів і тоді подобне. В принципі, ну, це діло кожного, але це не дуже добре буде сказуватися на його соціуму і на тому, як ця дитина буде вливатися в цей соціум, і буде важче знайти дітей в спілкуванні, буде важче знайти однодумців, ті, які зрозуміють цю дитину. Тому не треба в досить ранньому віці залучати, привчати, щоб вони туди влізли. В кожного є свій вибір. І кожна дитина, коли стане дорослим, і якщо вона свідомо захоче зробити цей вибір, вона зробить. Але не потрібно їй нав'язувати своїх шаблонів, тому що в дитинстві це називається нав'язування. Вони не роблять свій свідомий вибір, а ви свідомо нав'язуєте своє їм. Тому перестаньте це робити, робити. Це дуже погано. Сподіваюся, я вам пояснила, і а, мені подобається <laughs> повідомлення по типу: мій син знає, хто я, що я і чим я займаюсь. А сину дванадцять років, а в сину проблеми з мовою, а в сину проблеми з однолітками. Зато він знає, хто його мама. Ну, я вас вітаю, мамо. Зверніться ви до психолога. Ви своїй дитині псуєте життя. Не треба цього робити, не треба залучати дітей туди, куди їх психіка не готова йти. Подумайте про це, подумайте про щасливе життя ваших дітей, а не про ваші бажання кудись всунутися. Гарного дня!